Та, зараз подивимось.
Ну давай. Крути барабан. Цей, як його? Ні, то ж Якубович. Хотів сказати Макаревич.
Якунович.
Якубович. Давай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Бо зараз буде.
Так, подожди, ваші подарунки. Ти мені подарунок ще й зробив?
Давай не вийобуйся, давай. Ой, цей, ну, крути вже щось там.
Крути вже щось. Я, і я купив, і ти мені подарунок купив ще.
Давай, бо я... Е, нічого не знаю, давай швидше.
Ну да. Да. Давай, давай.
Туди-сюди.
Так, пішла перша. Камуфляж.
Ну,
Ну, в мене немає голди, так що забираємо одразу.
Як, е, як мій друг цей, е, Руслан, як він блював від е, КПЗхи цієї, в нього там пердак так згорів.
Камуфляжик.
Е, херня якась.
Тут вже три камуфляжі підряд. Давай мені танка, давай мені шпатіка. Это ж це шпатік! Ні, <laughs> це ка два.
А в тебе що, нема? Ой, та ні, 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 не забирай, не забирай ці преми, нахер вони тобі треба.
В смислі?
К два.
Не забираємо.
А що, тебе према нема?
А навіщо я буду голду витрачати? Я її потім на, на вільний досвід відправлю.
О. Що це за одеський підгон? І я все буду збирати, <laughs> мені все треба.
<laughs> Да, мені все треба.
<laughs> У нас там на толчке такого не було. Просто забирали у людей все, що було.
<laughs> Суки. Так, досвід.
Ну,
Скільки там я не бачу, мене чат трішечки перекриває.
що?
Три.
А що, тебе чотири залишилося від того, що подарували?
Три вже. Ой, вафля. <laughs> На десять боїв вже скільки там.
Е.
І це шпатік! Ні, просто залагала, сука.
Ага.
Я хочу шпатіка. Так, ти ж мені там ще подарував, я забираю чи відправляю тобі обратно?
Кого?
Подарунок.
Та ти, ти.
Що? Що? Все, забрав, все забрав, все.
Що, що, я вже все, я, я тебе не слухаю, в мене вже майже англійська, а я морозиво ще не доїв.
Все, я забрав. Дайте мені шпатіка.
У мене тут,
Я хочу на шпатіки пограти.
в мене сьогодні дієта така, ice cream дієта. Я думав, що зараз згорю, якщо ти не, цей, не подивишся в Discord.
Ну.
Я думав, зараз, ну все, ще трохи, ще трохи, а в мене, в мене, в мене вже англійська майже.
А я ж щоб не лагало.
У мене чотири хвилини. Мене зараз англічанка буде гвалтувати.
Ну. <laughs>
Не бери цей прем, нафіг він тобі срався. Не бери, не бери!
А чого?
Та пасуй його, пасуй його.
Та не хочу я втрачати голду, я краще цю, цю голду ку- відправлю там, куплю собі чи.
А в тебе вже є дві вісімсот, дві вісімсот за кожен раз дає по сто голди.
Ну що, куплю бойовий.
О. Масон, ти що?
Бойову перепуску відправлю.
Га?
На бойову перепуску. Де мій танк? Я не сп...
Вільний досвід, у тебе майже двісті ка вільного досвіду, ти там щось цей.
Все. Так е- на конструкторське бюро потрібно лям збирати.
На коли?
На колись. Так, це остання моя можливість, так? Так, давай. Один раз на твоє замовлення. О, чудово пре.
Та який один раз? Крути його до кінця, тупо до кінця крути.
Та нафіг воно потрібно.
Крути, крути, я тобі подарував трохи голди, крути його. Просто. Ні, ні.
Ба...
Ні.
Та не буде нічого тут.
Зліва, зліва клацай, клацай, клацай. В тебе був косарь, зараз три. Клацай, клацай.
Я наклацав, наклацав, дякую. Оце те, що я хотів. Оце кайф.
Я що тобі сказав? Я що тобі сказав?
Добре, добре, мова, мова. Дякую.
Ну все, як то кажуть, питання є?
Два, ко- два танчика за тридцять коробок. Кайф, питань немає. Дякую тобі. Дуже велике. Іди там навчайся англійською.
Давай. Давай. Auf Wiedersehen.
Сія.